Це зараз ми біля липи, яку посадив ще Петро Могила. Ось вона така. Скоро вже бруньки будуть розпускатися. Написано. Древо київської історії. Дивіться, яка вона така старезна. О, написано. Охороняється законом липа Петра Могили. Он, підперли цю гілку, щоб не зламалася. Гарненько. Подобається тобі?
Да? Я спеціально привів.
Круто, да? Да?
Ти тут не була ніколи.
Не була. Це перший раз я отут на цій території. Класно. І отут зразу фундамент Десятинної церкви.
Андріївська церква.
Так.
То музей.
Музей. Ось такий сьогодні день, вербна неділя або в'їзд Ісуса в Єрусалим. Зі святом всіх!